Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. А послухайте, хто до мене сьогодні завітав. Хто це? Так, це півник. Бачите, який він гарний, як він дзвінко співає.
Кукуріку, кукуріку, я вам пісню заспіваю, гарну і дзвінку. Кукуріку.
Гарний півня голосочок, він лунає, мов дзвіночок. Скажем дружно співаку, молодець, кукуріку. Так, це гарний птах, це свійський птах, бо він живе разом з людьми. Люди піклуються про нього. Подивіться, який в нього гарний гребінець яскравий червоний, яка в нього борідка червона, яскравий різнобарвний хвіст, крильця та лапки. Що? Ой, півник мені розповів, що він живе на пташиній фермі. Він дуже сумує за своїми родичами. Тож ми з вами зараз відправимося на пташину ферму, і півник разом з нами. Діти, ось ми з півником і приїхали на пташину ферму. Це господарство, де вирощують домашніх птахів. Подивіться, як багато птахів на цій пташиній фермі. А ось нас хтось зустрічає. Це дівчинка Марічка, яка працює на фермі, і вона нас познайомить зі своїми пташками. Це, діти, курник. Тут живуть домашні пташки. А ось до нас вже й поспішає перший житель курника. Хто ж це? Що це за родина? Це тато індик, мама. Вона називається індичка. Та їхня маленька дитинка. Індича. Ось. А хто ще живе на птахофермі? А їх ви знаєте? Так, вірно, це наш півник. Тато півник, мама курка та їх дитинка курча. А хто ж це? Погляньте. Так, ви їх теж, я впевнена, знаєте. Це папа качур, мама качка та їх дитинка каченя.
Так, діти, подивіться, чи всі тут жителі птахоферми, або ще когось ми з вами забули назвати. Давайте подивимося, може, хтось на подвір'ї гуляє. Ой, а це ж гусенята. А хто у гусенят мама? Так, це гуска. А папа у гусенят? Хто? Гусак, звісно. Малята, ці всі птахи називаються свійськими або домашніми. Вони живуть біля людей та приносять їм користь. Ось послухайте, яку користь приносять домашні птахи. Що дають людям кури? Так, кури несуть дуже поживні та корисні яйця. Качки та гуси дають нам пір'я та пух. Що люди роблять? Люди роблять пухові ковдри, подушки та теплий одяг з них. А щоб птахи були нам корисні, за ними треба доглядати. Їх треба годувати, треба давати їм свіжу водичку попити, прибирати в їх домівках. Що ще? Будувати їм загони, щоб вони погуляли та попаслись на травичці. А для гусей та качок ще потрібні водойми, тому що ці пташки дуже полюбляють плавати. А люди, які працюють на птахофермі та доглядають за пташками, називаються птахівниками. Це пташина ферма. Ось так. На цьому наша подорож з півником закінчується. Давайте подякуємо Марічці за цікаву розповідь. Дякуємо і півнику за цю екскурсію, а я дякую за увагу. До побачення, малята!